Їх троє, вони різні. Та є те, що їх об'єднало. Бажання показати, що і в Україні можна провести незабутній вікенд. Тож уже за традицією наші ведучі вирушили до нового туристичного оазису. Цього разу вони обрали курортне місто Трускавець.
В Трускавец мы отправимся на комфортном поезде, который Укрзализныця пустила совсем недавно. Но именно благодаря нему мы можем доехать удобно, комфортно и быстро. Поезд отправляется рано утром, поэтому сейчас можно немножечко и поспать.
Затишний куточок Львівщини. Тут можна насолодитись мальовничими карпатськими краєвидами і вдихнути кришталево чисте повітря. Місто здоров'я та живої води. Так кажуть про Трускавець. Але мало хто знає, що курортом він став лише 200 років тому. Саме тоді було відкрито цілющі властивості місцевих джерел. До речі, їх тут аж 14. Найвідоміше з них – Нафтуся. Назва говорить сама за себе. Це водичка із дивним присмаком нафти. Аналогів не знайти в усьому світі. Тож попити її можна лише у Трускавці. Тому тут і повно народу. За рік набирається близько 200 тисяч. У 6 разів більше за місцевих мешканців. Та окрім лікувальних властивостей води, туристів вабить ще й безмежний спокій цього маленького курорту.
Я думаю, это интересно будет.
Народний артист України Володимир Горянський приїхав до Трускавця машиною. Для проживання відомий актор обрав лікувальний курортний комплекс.
И все это здесь абсолютно бесплатно.
Віце-міс Криму Алла Тулинська вирушила до Трускавця потягом. Поселилася ведуча у курортному комплексі. Між іншим, Трускавець багатий на санаторії та бази відпочинку. Їх тут набереться понад 7 десятків. Розцінки на будь-який гаманець, починаючи від 100 гривень за добу. Є й альтернативні варіанти. Один з таких обрав шоумен Геннадій Попенко. Діставшись міста на мотоциклі, актор поселився у 22 кілометрах від Трускавця в селищі Нагуєвичі.
Ми знайшли своє гніздечко.
Ось у такому відпочинковому комплексі.
Хотите быть молодым, здоровым, красивым, езжайте в Трускавец.
Що найбільше нам сподобалось, Володя?
Главное достояние Трускавца – это вода Нафтуся.
Ходили до бювету?
Конечно.
Всемирную известность Трускавцу принесла вода Нафтуся. Ее целебные свойства известны еще с 15 века. Но и в 21 веке она не потеряла свою актуальность. О, целебная.
До нижнього ходили чи до верхнього?
Нет. Когда? Когда? Потому что Трускавец тоже большой город, и нужно было много снять.
Так. Володя, а якби ви сходили до нижнього бювету, я все ж таки один раз прогулявся, я побачив дивовижне. Там людей десь з 100 на одному майданчику стояли і робили однакові рухи.
Ты имеешь в виду зарядку?
З одного боку так. А що таке зарядка? Це треба помахати руками-ногами. Там було все набагато складніше.
Всім людям здоров'я, всім людям доброї волі. Розминаємо. Розтираємо зап'ястя на одній руці, на другій руці. І розминаємо передпліччя. Бачите, на одній руці і на другій руці. Молоток кончиком ручки. І побажаємо собі здоров'я. Я бажаю здоров'я собі.
Ми дьоргали за волосинку 13-ту в п'ятому ряді. І Ну і присідали теж.
Ну, видишь.
Але це дивовижно, що приємно, що багато людей дбають про своє здоров'я.
Ну, это подтверждает то, что действительно прекрасно, что там делается все для того, чтобы человек был счастливым и здоровым.
Абсолютно все там делают. Я вам скажу, что да, вот людям, у которых есть небольшие проблемы со здоровьем, или, возможно, тот, кто хочет просто очистить свой организм, созданы абсолютно все условия. Но также они не забывают и про детей, и про семейный отдых. Мне довелось посетить прекраснейший зоопарк. Именно здесь в выходные дни собирается огромное количество людей, потому что тут есть отличные места для отдыха детей, искусственные фонтаны, уникальные животные, и все это абсолютно бесплатно. Иди сюда. Маленькая хитрая лисичка. Она, правда, совсем не рыжая. Red Fox.
Говорят, что леопард дальневосточный, именно так называется вид этого животного, один из самых редких во всем мире. Но именно здесь, в Трускавце, в бесплатном зоопарке, его можно встретить. Только почему-то он спит. Ой, эти леопарды такие привередливые, просто как мужчины. Мы подошли к клетке пернатого спецназа. Именно здесь находятся более 6 видов разных птиц. Также тут есть 3 вида фазанов, павлины и многие-многие другие. Олень Данелли, именно так называется правильно род, вид этих маленьких красивых животных. Сейчас у них обеденный перерыв, они спят, они прячутся в тени для того, чтобы отдохнуть точно так же, как делают большие человечки. Посмотрите, какая зеленая и мягкая здесь трава. Просто можно спать летом под звездным небом, под открытым.
Да, благоустройство города – это тоже часть большой работы. Я даже поучаствовал в благоустройстве. Да, я даже, можно сказать, ну как сказать.
Дерево посадили?
Нет, <laughs> я занимался сварочными работами.
Цеглу клав.
Да.
Навіщо?
А вот так. Ух ты, блин. Ой, это чтобы город был красивый, да?
Ну да.
Серьезно? А можно попробовать?
Пожалуйста.
Ну что, вперед? Вот так. <laughs>
Молодцом.
Трускавец. <laughs> Спасибо.
Я був у зоопарці, де живуть 240 тисяч осіб. 240 тисяч.
В Трускавце?
Так, я не помиляюся. В Трускавці 240
Ты не перепутал ничего?
Тысяч?
тисяч осіб.
А, это что-то маленькое.
Так.
Муравейник?
<laughs> Майже. Це бджолиний будиночок.
А,
Апітерапія.
О!
ух ты.
Бджоли, бджоли, де ви є? Не дивуйтесь.
<laughs> Я думав, що є лише бджоли, а є і бджоли, і лікар пан Ігор. Доброго дня.
І лікар бджоли. Доброго дня, прошу сідати.
Так. Які хвороби лікує апітерапія, може брати за лікування?
Бджола є дуже великим імуномодулятором, тому потужним, скажімо, не великим, а потужним.
Угу. Проблеми з імунною системою,
Бронхолегеневою системою.
бронхолегеневе, дихальні шляхи і зняття стресу.
Так. Так, це тут вулик.
Три основні кити, так?
Так. Зараз покажу, щоб ви бачили. От дивіться, я підніму, бачите, і ми маємо це тут під нами вулик, тут є спеціальна сітка, і оце все біополе так зроблено, що вам нічого заважати не буде, ви будете чути тільки гул пчіл.
Угу.
Ви будете вслухатися, і той гул, він і сама ця аура, і ви вдихаєте все, що тут є, ви в вулику. Ви просто знаходитеся в вулику. Ну і маєте можливість на собі спробувати. І...
Я бджола, я у вулику. Добре, пане Ігоре, ну давайте я тоді буду лягати, буду слідувати вашим вказівкам, лежати і релаксувати.
Давайте. Добре. А я...
Більш нічого. Знаєте, я дивлюся на бджіл і згадую японців. <laughs> По-перше, їх так само багато, як японців в Токіо, де я був і тикався, микався серед тих японців. А по-друге, в Японії є готелі, де прямо посеред міста ти заходиш в маленьку кімнату, де є одне лише ліжко, і спиш там годинку або дві, скільки тобі треба для того, щоб виспатись. Це такі сліп-готелі. Коштує це в Токіо безумно дорого. Тут, в Трускавці, ти платиш 50 гривень, заходиш і спиш собі 2 години. Клас. Токіо просто реально відпочиває.
Цікаво.
И ты там лежал просто как трутень, а маленькие пчелки над тобой, значит,
Я там заснув.
заснул.
А я попробовал все то, что действительно тебя бодрит, делает молодым и...
А я думаю, що хто переді мною сидить? Володимир чи його молодший брат?
<laughs> Да.
Здравствуйте. Подводный душ-массаж. Добавить больше нечего. Эта процедура улучшает кровообращение, подтягивает кожу и снимает отеки.
Після пінних процедур на Володимира чекало випробування холодом.
Это оно. Криосауна минус 180, да?
<laughs> Начинается! Я похож на джина, могу исполнять желания, быстро загадываю. Получилось.
З холоду одразу в жар. До рук тайської масажистки.
Hello. Зачем нам ехать в Тайвань? Тайвань здесь. Тайский массаж. Я? Ну, конечно, я не первый раз делаю тайский массаж, но в Трускавце впервые. О, ух ты! С виду хрупкая, нежная девушка. Ну как надавит так.
Далі Володимир Горянський занурився до басейну із підводними несподіванками.
А теперь маленькие чудеса. Раз, два, три. Здорово.
У Трускавецькому комплексі для Володимира підготували ще й солоденький сюрприз.
Говорят, здесь пахнет шоколадом. Ой, как мне чувствительно щекотно. Это шоколад с солью, я так понимаю, да? А, сахар, вау! Уже легче стало. Сахар стал таять. Можно сказать, гормоны счастья во всем моем теле.
Сладенькая процедура.
Да.
А у меня сладенькое удовольствие было от того, что я себя почувствовала полноценным водителем. Наконец, этот мир изобрел транспортное средство, с которым я могу отлично справиться, при этом без прав и не принеся никому вреда.
Без прав, да?
Я каталась на шикарном транспортном средстве, без крыши, с четырьмя сиденьями.
Не буває такого.
Да, а это был кабриолет местного разлива. Правильно, це називається бричка.
Кабріолет. Коли є дверки і є капюшон, то є кабріолет. А коли нема дверок, то є фаетон, а коли немає ні того, ні другого, то є бричка.
Бричка. Тобто ми їдемо на кабріолеті.
Кабріолеті.
Кажется, что в Трускавцах самое доступное и оптимальное решение с переездом – это именно такой кабриолет.
Восемь копыт, четыре колеса, один водитель и четыре пассажира. Именно такие транспортные средства передвижения можно встретить здесь, в Трускавце. Конечно же, они порадуют также и своим природным запахом.
Трускавець – місто спокою та цілющої сили. Та іноді слід розбавляти враження. Для цього варто від'їхати на 10 кілометрів від курорту. Саме на такій відстані розташоване славне місто Дрогобич, друге за розмірами у Львівській області. Йому майже 11 століть, вік серйозний. Тож тут все пронизане аурою старовинної історії. Про козацьку славу та чумаків, про дрогобицьких митців та нафтових королів. Така собі казка давніх літ.
Всем известный Дрогобич.
Ну, не всім. Хтось не бував.
Ну, не знаю.
Алла, ти бувала?
Но слышали все.
О, Алла не бувала.
Я вам хочу рассказать церковь Святого Юра.
Угу.
Уникальное сооружение. Ей уже более 600 лет. Церковь Святого Юра построена в 15 веке, внесена в список мирового наследия ЮНЕСКО. Сама церковь уникальна. Уникальна еще тем, что там находятся росписи местных художников 17 века. Они сюда приезжали и становились местными. Вот таким образом из церкви Юры я перехожу в церковь Введения. Она была пристроена к этому храму. Вот она. Вот такое небольшое помещение, но совершенно с уникальными росписями. Ничего подобного я в своей жизни не видел. Я, конечно, для себя здесь узнал одну интересную вещь. Когда здесь были японцы, они вдруг увидели, обратили внимание на вот эту жанровую картинку, ну, одна из притч Христа, и вдруг японцы сказали: а как это в 17 веке они могли знать, что можно смотреть телевизор? И если вы внимательно посмотрите, то действительно вот этот человек смотрит телевизор. Здесь, конечно, изображен специфический ад, в котором только женщины. И я поднимаюсь на колокольню.
Обалдеть. Вот он, этот колокол. Ну что ж, я хочу пожелать мира Украине и мира всему миру на земле. Мы сейчас на секундочку зайдем к художнику-реставратору Льву Скопу, который все делает для того, чтобы сохранить эти шедевры. Здравствуйте, Лев.
Доброго дня, дуже, дуже радий, дуже радий вас бачити.
Здравствуйте уже в вашей мастерской.
Дуже тішусь, що ви нас відвідали.
Так.
Так.
Чем вы занимаетесь?
Так. Якраз я реставрую ікони з церкви Святого Юра, і ці вони після реставрації будуть встановлені в іконостасі, так. І помаленьку йде реставрація, мусимо це робити, так. Тому якщо не ми зробимо, то хто зробить, правда?
А технология, вот если, допустим, 17 век реставрировать или 19, что проще?
Ні, проще, ну, 19 вік.
19 проще.
15 найлегше, 17, так? А 19 вони трошки не витримували технології, може спішили, так, я не знаю. Кажуть, о, я 15 століття реставрував, а це трошки легше, скажу.
Скажите, а вот, насколько я знаю, я видел вот эту черепицу деревянную, да, на которой вы сейчас вот расписываете. Это вот.
Мені дуже шкода, бо це намолена дошка, тут багато службів Божих було, це частинка церкви. А її викидають і палять, викидають, розумієте? То я думаю, збережу мішок на плечі, складаю в дзвіницю, і потім дуже раді. Один посол Америки взяв другий, то вже не знали, як ті. А поляки постійно тільки таке, і то хочуть на старі. Чим старіша дошка, тим краще. Ну, то енергетичне.
Ну вот так можно частички Украины посеять по всему миру.
Так.
Спасибо большое. Это образ Владимира, насколько я
Так, це якраз вашого патрона. Це такі от.
Дякую вам. Пан Лев це робить, и огромное ему за это спасибо.
Володя, а ви знаєте, чиїм коштом було поставлено ту церкву? Судячи з того, що ви не запитуєте, чиїм, ви не знаєте. Окей, продовжую. <laughs> Поруч, зовсім майже на одній території, з цієї території видно церкву, стоїть соливарня. Соливарня – це був безумний хороший бізнес.
Збудували?
Через соливарні розквів Дрогобич. І було грошей настільки багато, що вони могли дозволяти собі будувати церкви, отримувати то, витрачати на все. Зараз переді мною зовсім незвичайний сарайчик. Ні, це мати Дрогобича. Це соливарня, якій 900 років. І саме з неї почалося процвітання цього міста.
Таке скрібло важить кілограмів, ну, до 10, десь так. І оце щодня, щоразу пан Іван оцим от скреблом махає на своїй роботі. Отут треба зробити паузу, щоб вона повитікала, та водичка. Вже суху сіль вийняти на цей п'єдестал. Якось так. Дрогобицька сіль, ще гаряча, щойно випарована з-під землі. 50 метрів під землею іде солона річка, вона піднімається за допомогою шахти на горі, і тут випаровується вода, лишається сіль. Ви знаєте, на дотик вона дивовижна. Вона як сніг. І як кажуть люди, які вживають дрогобицьку сіль, ніяку іншу вони вживати не будуть, бо саме ця сіль повністю розчинюється у воді.
Наша сіль, вона є виварна, це є різні речі.
Угу.
А виварна, значить, ми що, варимо, значить, всі мікроорганізми, все удаляється, є чиста, чиста сіль.
Ну, да. Угу. А та, що в кар'єрі чи в шахті?
А та, що в кар'єрі, все, що було, там залежі, все перемололи і все.
І пісочку трохи.
І пісок, і там все. Там всі інгредієнти є.
Відтепер ви знаєте, звідки <laughs> пісок у ваших нирках.
Це різні.
Дрогобицька сіль постійно була продуктом ексклюзивним. І от мені цікаво, ексклюзивні ті самі легендарні американські мотоцикли з Мілуокі виробляються в таких самих умовах? Це обов'язковий наслідок ексклюзивності? Ми спробуємо вирушити наступного, напевно, якщо ніхто не проти вікенду, теж до якогось іншого оздоровчого і активного курорту, так? Але давайте будемо обирати нормальний транспортний засіб.
Окей.
Безусловно, нужно поехать.
Надо поехать, но только меня смущают дороги, по которым придется ехать.
Володя.
Если кто-то хочет куда-то поехать, и его желание очень сильное, то никакие дороги ему не помешают. Я думаю, что мы как раз тот случай.
Так, не оправдывай чиновников, пожалуйста.
Золоті слова, Алла.
Нет, должны быть дороги.
Продовження дивіться у наступній програмі. Ви побачите, як Геннадій Попенко приборкував прикарпатські дороги. Чи стала Алла Тулинська середньовічною ткачихою?
Лично я делаю это впервые.
Та в якій дивній фортеці опинився Володимир Горянський?
Вот так выглядит крепость в наши дни.
Все буде є!